Імітація фраз по інструкції. Якщо у нас така ситуація, що дитина повторює одне слово, а два не може, от, ми використовуємо підсказку жестову, як такий дирижер невеликий, як вузлик на пам'ять. Дитина може вміти повторювати за вами послідовність доторкувань до предметів. Є такий пункт в ABLLS. Зроби так, і дитина робить. Да? От. І ми це все можемо зробити одночасною інструкцією на імітацію руха і якогось звука. Наприклад, зроби так. Кіт. Він робить кіт. Ми переставляємо руку і кажемо сидить. Сидить. Молодець. Ми ставимо жетон, да? Або підкріпляємо якимсь іншим способом. Кіт, кіт, сидить. Сидить. Тобто те, що ми прикасаємося, і він прикасається, це для нього буде попереднім фактором тієї дії, що він має щось сказати. Тобто зроби так: кіт, кіт, сидить, сидить. Окей. А потім ми починаємо друге слово не говорити. Зроби так: кіт, він кіт. Ми переставили, він переставив руку, сидить. Молодець. Також ми можемо навпаки казати швидко. Зроби так: кіт сидить. І він розшифровує вже собі. Кіт, забувся, прикоснувся, сидить. Тобто оцей рух, це, як я кажу, вузлик на пам'ять. Це вже парна асоціація з іншим словом. Я пропоную вам виходити на невеличкі слова, а можливо, навіть якщо це от іменник і дієслово занадто важкий, то ви можете просто зі звуків повторяти, почитати там. Зроби так, А, У, він А, У. От. Але в багатьох випадках, коли дитина, в принципі, добре вже може сказати слово, але це й одна єдиниця інформації і не може вийти на дві єдиниці інформації, щоб повторювати вже словосполучення, фразу певну. Того ми тренуємося от так. Я це називаю продирижируємо. Не обов'язково мати якісь предмети, щоб до них прикасатися. Ви можете на столі собі отстукувати. Тобто зроби так, він стукнув, ви перевели, сказали ще слово і ще стукнув. От. А потім уже ви можете це використовувати тільки як підсказку. Скажи, кіт сидить, він, от, кіт, і ви самі йому руку поставили, він так згадає швидше, якщо ви так працювали над дієсловами. Це може бути як просто повторення фраз, так і називання потім, коли ми показуємо щось. Да? Машина, машина, їде, їде, молодець. Що скоїлось? Машина їде. Да. Тобто рух додає тут впевненості, це ми його асоціюємо парно з іншим словом.